Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо головні завдання парламенту на цей тиждень. У нашій студії народний депутат України Степан Барна. Пане Степане, я вас вітаю.
Вітаю.
Під час погоджувальної ради лунало багато заяв, вимог та різних думок. Що є ключовим на цей тиждень, ваша думка?
Ну, в першу чергу для нас є надзвичайно важливим ті питання, котрі становлять національне питання, які відносяться до категорії питань національної безпеки. Передусім ми говоримо про те, що ми маємо сьогодні чітко розуміти, яка ситуація в країні відбувається, і те, що відбулася окупація частини території України, відповідно ставить перед нами виклики. І ці виклики якраз мають забезпечити консолідовану єдність всіх без винятку фракцій, котрі входять в коаліцію в українському парламенті. Це принципова позиція, і це буде найкращою відповіддю окупаційним діям з боку Кремля і Путіна. По-друге, ми чітко розуміємо, що протягом цього тижня ми повинні здійснити цілу низку кроків, котрі будуть забезпечувати наведення порядку в країні, зокрема виконання певних владних вертикалей і владних повноважень. Йдеться, зокрема, про те, що мають бути прийняті зміни до закону про справедливий суд, стоїть питання про Національну гвардію, будуть проведені кадрові зміни в Генеральній прокуратурі, і сьогодні це є одним з ключових питань. Чому? Тому що країна не може бути без Генерального прокурора. Я думаю, що в ближчому часі президентом України буде внесено нове прізвище Генерального прокурора.
Давайте почнемо з оборонних питань. Сьогодні весь світ обговорює українське питання. Чи має активізуватися український парламент? Зокрема, яка доля можливого звернення до Сполучених Штатів щодо знову надання статусу союзника, про виділення зброї? Чи збирається парламент звертатися?
Ну, мабуть, вся країна вчора мала можливість спостерігати за спільною прес-конференцією, брифінгом Барака Обами, а також Ангели Меркель, де була вже остаточно озвучена позиція, що Сполучені Штати Америки не вірять в перспективу принципових домовленостей з Росією, і вони готові надати допомогу, зокрема летальною зброєю. Проте на прохання Ангели Меркель, канцлера Німеччини, було відтерміновано реалізацію цього проекту до часу завершення мінських домовленостей. Як ми знаємо, мінські переговори будуть відбуватися завтра у Білорусі, і там візьме участь в нормандському форматі і президент України Петро Порошенко.
Ви також скептично ставитеся до цих перемовин?
Дозвольте, почнемо з того, на якій позиції ми стоїмо, як держава Україна, а ми принципово стоїмо на позиціях мінських домовленостей. Зокрема, пункт перший – це припинення вогню, друге – це розмежування лінії вогню, третє – це Відновлення української частини кордону в зовнішніх кордонах України, де входить повноцінно Донецька і Луганська області, і проведення виборів на основі чинного українського законодавства. Відповідно, невже ви думаєте, що Росія і Путін на це можуть піти? Зрештою, такі формати і переговори вже мали місце раніше. Ці переговори відбувалися і в Астані, і в швейцарському форматі, і кілька разів в мінському форматі. Чесно кажучи, я не дуже в них вірю. Ми принципово маємо бути готові до того, що країна має бути здатною захищати свою територію і захищати свою територіальну цілісність. Я об'єктивно розумію, що президент сьогодні перебуває в складних політичних умовах, але його принципова позиція – це збереження людських життів. Власне, із цим пов'язані його ініціативи. Проте позицію щодо захисту території України для нас вона принципова і для президента також.
Якщо головним є саме збереження людських життів, чи можемо ми, може Україна в політичному плані йти на якісь поступки? Чи готовий український парламент і ви як народний депутат надавати якусь автономію самопроголошеним ДНР, ЛНР? Чи готові ми йти на проведення там виборів? Ваші думки з цього приводу?
Президент Порошенко дав відповідь на це питання. Він його дав ще в Мюнхені під час безпекової конференції, котра відбувалася нещодавно там. І там обговорювався лист президента Путіна, де він пропонував можливість проголошення чи утворення на території унітарної держави Україна автономних утворень з ДНР і ЛНР. На що була чітка і зрозуміла відповідь, що такі ініціативи можуть тільки розглядатися в форматі проведення референдуму на загальнонаціональному рівні в Україні. Я скажу, напевно, відповідально, українці будуть проти федералізації України. Це наша принципова позиція. І з цього приводу є позиція більшості органів місцевого самоврядування, які не тільки виступають проти федералізації України, а й виступають за визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями.
Так само, певно, український народ і не сприйме знову повернення позаблокового статусу України.
Безперечно, ми не будемо позаблоковою країною, ми вже були, нам вже вистачило, і це нам обійшлося окупацією двох адміністративно-територіальних одиниць Криму і Севастополя, а також часткової окупації Донецької і Луганської областей. Сьогодні наша стратегія і адміністрації президента України, і парламенту, який сформував сьогодні більшість, коаліційну більшість, це стратегія на європейську інтеграцію і інтеграцію в європейську систему безпеки.
Певно, що у разі відсутності конструктивної позиції російської сторони рішення Америки щодо надання Україні зброї буде вирішене. На вашу думку, чи варто, є інформація, що уряд затвердив рекордні видатки на держзакупівлі на зброю і техніку, чи варто приймати закон, який звільнить від оподаткування саме такі продукти?
Ну, безперечно, що це потрібно, тому що, знову ж таки, ми говоримо про те, що є певна стратегія своєї безпеки, безпеки країни. І елементом безпеки це наявність озброєнь і технічного забезпечення фронту. Сьогодні ми маємо багато проблем, пов'язаних з допомогою, котра надається всім цивілізованим світом, зокрема країнами Європи. Це не тільки військова допомога, це гуманітарна допомога, це допомога звичайними транспортними засобами, швидкими допомогами, машинами, які надають цю допомогу. Відповідно, всі ці моменти вони мають бути відображені в цілій низці законів, які дадуть можливість напряму забезпечити фронт, забезпечити передову і забезпечувати підтримку наших хлопців, котрі сьогодні стоять в обороні територіальної цілісності України. Для нас сьогодні ми маємо мінімізувати кількість будь-яких бюрократичних перепон, які сьогодні стоять в перешкоді допомогти нашій перемозі.
Ще одна топ-новина, про яку ви вже згадали, це відставка генпрокурора Віталія Яреми. Чи були ви серед тих людей, серед тих депутатів, хто поставив підпис під висловленням йому недовіри?
Однозначно стояв на позиції, що це рішення має прийняти президент України. Однозначно стою на позиції, що до Віталія Яреми було багато запитань, зокрема, що стосується і напередодні річниці подій на Майдані. І хочу зазначити, що в цьому контексті він мав дати відповіді на дуже багато питань, які ставив перед ним президент. В першу чергу це питання, чому не притягнуті до кримінальної відповідальності ті люди, котрі вбивали наших співвітчизників на Майдані. Друге, чому втікли ті, хто мав би сидіти в тюрмі і грабували країну. І найважливіше, чому не відбулося перезавантаження правоохоронної системи в нашій державі. Всі ці питання президент Порошенко ставив перед генеральним прокурором. На жаль, відповіді на ці питання не отримав. Відповідно, заява, котра була подана президенту України, була задоволена, і вчора президентом України було прийнято рішення про звільнення з посади генерального прокурора Віталія Яреми. Проте хочу зазначити, що перезавантаження правоохоронної системи і, зокрема, Генеральної прокуратури може відбутися в комплексі. Ми сьогодні маємо ситуацію, коли прокурорами областей є люди, котрі так само вчинили безчинства по відношенню до протестувальників, відкривали кримінальні справи, фабрикували ці кримінальні справи. Більше того, вони вносили протести на рішення органів місцевого самоврядування щодо євроінтеграції, наприклад, у листопаді-грудні минулого року. Але вони сьогодні далі займають ці посади. Чому це відбувається? Тому що немає досконалого законодавства, котре дає можливість здійснити перезавантаження правоохоронної системи. Саме тому президентом України було ініційовано прийняття цілої низки законів, котрі стосуються врегулювання цих проблем. Зокрема, це закону про Генеральну прокуратуру, перше. Друге, це закону про справедливий суд. І на цьому тижні вони будуть вноситися зміни до цих законів. Я сподіваюся, що ми будемо міняти не постаті, не особистостей, а будемо міняти систему.
Тобто прізвище сьогодні не важливе, нова людина навряд чи швидко зможе відповісти на ті питання, на які не відповів Віталій Ярема.
Я думаю, це буде для нього надзвичайно проблематичним, якщо він не буде діяти в межах діючого чи правового поля, яке буде дозволяти йому це робити. Ми маємо розуміти, що недостатньо сьогодні, якщо ми будували на Майдані, стояли і хотіли бачити правове суспільство, то правове суспільство в першу чергу вимагає дотримання верховенства права. Коли прокурор почне нівелювати це положення, автоматично він стає поза законом і він стоїть на позиції проти Майдану. Коли ми сьогодні говоримо про нового генерального прокурора і ставимо перед ним конкретні завдання, то ми маємо ставити і давати йому можливості, повноваження для вирішення тих чи інших питань. Більше того, ми сьогодні маємо ініціативу президента Порошенка про створення антикорупційного бюро. На днях буде призначений, верніше обраний конкурсною комісією, призначений голова антикорупційного бюро.
Наскільки важливе це прізвище?
Знову ж таки, для нас не принципове питання прізвищ. Ми говоримо про повноваження. Я боюсь інше, щоб антикорупційне бюро не стало елементом певних політичних маніпуляцій. Тому я принципово стою на позиції, що призначати керівника антикорупційного бюро має президент України.
Чи узгоджено до кінця закон про антикорупційне бюро і, зокрема, чи має тоді звільняти, чи зможе звільняти тоді його Верховна Рада?
Ми будемо ще в процесі обговорювати. Я думаю, що ми достатньо маємо добрий, ефективний формат коаліції у Верховній Раді. Всі люди демократично, депутати Верховної Ради України зі всіх фракцій, без винятку Блоку Петра Порошенка, Батьківщини, Народного фронту, Радикальної партії, вони зорієнтовані проукраїнське, і я сподіваюся, і проєвропейське, і я сподіваюся, що вони будуть розуміти важливість поставлених завдань перед антикорупційним бюром і наскільки є важливою незаангажованість керівництва антикорупційного бюро в тому, щоб боротися з проявами корупції у вищих ешелонах влади.
Ще одне важливе питання – це ваша оцінка діяльності уряду. Минула п'ятниця мала б стати днем запитань до уряду. Чи відповів уряд на ці запитання? І ми знаємо, що до 15 лютого мав би з'явитися бюджет. Чи бачили вже якісь попередні його дані народні депутати?
По-перше, ми прийняли рішення ще під час прийняття бюджету наприкінці минулого року, що в ближчому часі, в кінці січня, в середині лютого, ми будемо розглядати зміни до бюджету, виходячи з тих можливостей, котрі в нас можуть по ходу виникнути.
Однозначно, ще даного проекту бюджету немає. Ми ще не мали можливості його переглянути, тому коли тільки з'явиться проект бюджету, ми вийдемо на трибуни, вийдемо до людей і озвучимо свою позицію з цього бюджету. Однозначно ми будемо говорити про те, що він має бути зорієнтований на питання безпеки, на безпеки, а також зорієнтований на вирішення соціальних питань людей в країні. Це надзвичайно важлива для нас складова. Ми розуміємо, що країна перебуває в надзвичайно складних умовах. І ці умови вимагають людського ставлення до громадян нашої держави.
Ваша оцінка уряду, чи робить він усе від нього залежне?
Я скажу ще раз, я не є найбільшим прихильником уряду Арсенія Яценюка, але те, що він отримав вотум довіри парламенту України, те, що він отримав і затверджений бюджет України, це є свідченням того, що на нього покладені високі сподівання. Він має достатньо можливостей для того, щоб ці сподівання реалізувати. Якщо він не буде цього виконувати, ми будемо ставити питання про зміну уряду. Але це буде після того, якщо він не буде справлятися з поставленими завданнями. Сьогодні парламент готовий до повної конструктивної співпраці з урядом, він його підтримує у всіх починаннях, і ми будемо готові говорити про ці речі значно пізніше, коли ми побачимо конкретні завдання, на котрі не дасть відповіді уряд.
Я вам дякую за вашу конструктивну позицію.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Степан Барна. Залишайтеся із парламентським і далі.